вісімнадцятого травня ви написали пост про те, що треба обміняти Савченко на двох російських полонених.
Так.
Можливо, я помиляюся, але, по-моєму, ви перший, ви чотириста хотів, та, ви
І бі... ні, якмога більше, більше. Так, я саме перший.
А я б обміняв Савченко,
самий перший.
Дивіться, саме
Ви
Савченко тепер обміняв
перший, і я
щасливий?
би на
не, не
Ще...
Путіна.
запитався Авакова, розумієте? Я сидів, я пам'ятаю, я пам'ятаю, я сидів у кінотеатрі, мені зателефонував Борис Філатов і каже, ти чув е, про те, що у мене є такі відео і таке інше, що їх затримали.
Та добре. Пишаєтеся?
Я кажу, ще ні, Боря, ну зачекай, я зараз перший напишу, ну а ти потім щось черкані. Я казав, ну, думаю, ну що ж робити, якщо затримали цих негідників, а, то дуже добре буде заміняти їх не тільки на Савченка, я писав, а ще на якомога більше всіх наших полонених, я про всіх.
Не чотириста. Але, але, але Савченку було прізвище виділено, і, в принципі, так і сталося.
Так. Так.
Пишаєтесь цим? Ну, це ж круто, ви перший запропонували, і так відбулося.
Ну, я хочу сказати, що, на мій погляд, обмін був нерівний, тому що ми віддали дві, двох покидьків, отримали одну Савченка. Якщо б ми <laughs> отримали би за цих покидьків, за цих покидьків, ну, дивіться, я ж людина, яка адекватна, да?
Ви б хотіли зараз Савченко поміняти на Путіна? Ну.
Тому, ну, ми ж розуміємо, що це неможливо, навіщо це фантазувати, да? А, значить, так от, і тому я був би більш радий, якщо б ми на цих двох покидьків обміняли десять-п'ятнадцять наших військовослужбовців. Але Путін, Путін використав цю ситуацію максимально, медійно, медійно використав, з
Прочитав ваш Facebook.
Я Аваков.
урахуванням засобів масової інформації України. Із Савченка зробили героїню. Ніхто не запитувався питанням, чого саме з суду Савченка є прямі трансляції на весь світ, а з інших судів нічого немає. Чого Кольченка б не ходив би, або Афанасьєв би е, з футболкою Путін там, або «Я люблю Україну», ходили би.
Так ви ж написали Савченко, ви ж не Кольченка написали.
Значить, дивіться, ви зараз, е, я повертаюся до питання, ще раз кажу, що я вважав, що було гон, я написав, зараз ви добре процитували, що вважав, що всі наші полонені повинні міняти на цих двох покидьків. Але Путін, на жаль, зробив так, що ми обміняли одну Савченка на двох покидьків. Це проблема.
Слухайте, а ви так багато просто говорите про, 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 про пропаганду. Хто у нас був в студії, який сказав, що Савченко – це агент Еф Ес Бе? То Корчинський, да.
Хто? Корчинський сказав.
А ви як думаєте?
А Корчинський не, не агент Еф Ес Бе?
Я думаю, що таких не, вони такі вербовці не піддаються. Савченко – це інформаційна бомба, яку розкрутили росіяни. Росіяни вкинули в інформаційний простір України, тому що в нас, оскільки наше інформаційне пространство не захищено, найкраще навіть журналісти країни іноді роблять деякі речі, які я навіть, ну, не можу коментувати, але вони виконують завдання російської пропаганди, думаючи, що вони роблять добре до України. Так от, Савченка, Савченка вкинули в інформаційний простір України для того, щоб вона була такою інформаційною бомбою.
Хто ці покидьки?
Але не, не, не розчитали масу заряда та інші, інші моменти.
Так, а люди, які ставили свої аватарки, міняли аватарки на портрет Савченко, тобто вони зіграли на...
Ну це ж не до мене.
на... Ні, ну як ви вважаєте, так це вони зіграли на
Якщо б я поміняв би, ви б...
У мене взагалі інша аватарка на Facebook.
руку пропаганді?
Да, я б, <laughs> я б хотів би подивитися, якщо б Скрипін собі Савченка на аватарку поставив. <laughs> Да, гаразд. По Савченка це взагалі не та тема, я багато вже разів.
Never. Never.
Я не хочу коментувати пані Савченка.
Добре.
Да.
А